Друзі завжди поруч, сонце у серцях. Разом ми
Вірш про друга. Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за що, а просто так. І збільшуване скельце найкраще у дворі. Твій друг з щирим серцем тобі віддасть, бери. І ти нічого не жалій ніколи і не трохи. І свій м'яч футбольний віддай, як друг попросить. І посміхнеться тобі друг, хочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати.
Дружба — це промінь, що в серці горить. Разом ми вмієм про все говорить. Разом ми сильні, сміємось весь час. Дружба — це світло, що веде всіх нас. Дружба — це промінь, що в серці горить. Разом ми вмієм про все говорить. Разом ми сильні, сміємось весь час. Дружба — це світло, що веде всіх нас.